Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Декади. І у сьогоднішній серії ми будемо святкувати день народження Еріка. Він нарешті стане у нас тодлером і вже зможе хоча б трішечки, але сам задовольняти свої потреби. Отже, давайте починати нашу гру. Сьогодні у нас четвер. От, давай. У нас першою проснулася Луїза. Ти ж Луїза, правильно, <laughs> вибачте, якщо я буду їх плутати імена, тому що таке буває і так далі. Ну, коротше, Луїзо, давай, іди приймай ванну, приводь себе до ладу. От, переодягнешся, оцей от домашній такий одяг і підеш поснідати. У нас зараз ще немає навіть четвер... п'ятої ранку, а вона вже у нас встала. До речі, нам потрібно випрати наш одяг, тому що у нас вже місця у наших цих ем, корзинках для речей немає. Вся решта у нас собі спокійнесенько сплять, бачать десятий сон, тільки одна Луїза прокинулась з самого ранку. І в неї тут оця от її криза середнього віку. Ну, коротше, будемо чекати, доки вона завершиться. Так, там ще один день чи що? Анна у нас спить, Ерік у нас теж, теж спить. Ну і Сара, звісно, теж спить. Сьогодні вона, до речі, має йти до школи, якщо я не помиляюся правильно. Так, через три години. Супер. Серйозно? Стоп. Курка – це корова. Ну, окей. Наша, як я розумію, корова почувається незадоволеною через те, що про неї ніхто не дбає. Ну, ну а що робити? Ми і так тут заледве справляємося. Чи я не скажу, що от у побутових справах у нашій сім'ї щось змінилося. У нас, як і раніше, Анна з Луїзою дивляться за, за городом, за усіма тваринами і ще й за дітьми встигають дивитися. Тому, знаєте, відсутність е, Тома з Каєм якось не надто помітна. Мені здається, саме у таких от побутових справах. Думаю, тут якраз нічого таке і не змінилося. Так, сьогодні у нас холодно, але не буде дощу, тому, думаю, можна зайнятися пранням, того що, ну, реально, це вже, ну, дуже поганий стан наших речей. Уже, уже все валяється по підлозі і таке собі. Анно, давай ти у нас теж уже будеш прокидатися, вона там хоче щось бути дружньою з Сарою, якщо я не помиляюсь. А, вона хоче стати друзями зі Сарою. Ну, окей, станеш, але трішечки пізніше ми цим займемося.
Тому що зараз у нас не початий край роботи. Так, і давай теж спустишся, поснідаєш. Сьогодні у нас така максимально релаксова серія і так далі. Ну, як і останні з серій. Але от уже з наступної серії, це такий невеличкий спойлер, у нас почнеться сюжет. Там не скажу, щоб його було багато, але він буде досить таки важливий. Тому обов'язково дивіться наступну серію. Так, ой, у нас Ерік проснувся. Ну, на щастя, усе з ним гаразд. Він не надто голодний поки що. І дозвілля в нього, ну, таке собі, але... Але, але, але. Так, ага, ти вже спустилася снідати, молодець. Вона у нас хоче відправитись на пробіжку, я не знаю. Якось не надто думаю на рахунок цього, то хіба якщо у нас буде багато вільного часу, то тоді можливо. Так, ой, Саро, Саро, прокидайся, моє сонце, давай, прокидайся. Давай швиденько йди до туалету і щось там ванну, можливо, трохи прийми. Вже поснідати ти не встигнеш, я думаю, Анна тобі могла би приготувати ланч-пакет. Так, у нас є тут якийсь, я не знаю, пиріг або ще щось таке, медовик, але медовик нам, ну, потрібен на потім, на день народження. У нас є от фруктовий пиріг, тому чом би і ні. Чом би не приготувати цей от фруктовий пиріг. Що він тут? Він у нас тут навчився говорити, ну або щось типу цього. О, супер, ти приготувала для неї фруктовий пиріг, просто молодчинка. Іди давай, будь ласка, от збери яйця і... А, де тут? А, от. Погодуй курей наших і почисть курник. Що у нас тут? Нам потрібно почистити хлів, а, помити нашу коровку. Так, і ще що ми можемо зробити? От і можемо, типу, зібрати молоко. Так, у нас тут запліднене яйце. Яке з них? Оце от. Окей. Давай, а решту яєць ми перенесемо до холодильника. Чому зависло? Все розвисло, супер. Так, ти, давай вже, ти вже дуже спізнилася на уроки, ти що? І чому ти переодягнулася саме у цей одяг, який для дому? Саро, ну що це таке є? Даже тут і Ерік е, голодний. Так, а Ой, не те, не те. Ось, давай розвісь наш одяг. Що? У нас уже дві, дві старі курки у нас є. Це її батько телефонує, ну... О, у, у нього з Голлі Альто хороше побачення відбулося. Я не знаю, він... Я не знаю, як він там, типу, він ж на війні, ну. І де він знайшов час на побачення, ну, не знаю. Але схоже, що він знаходить час на абсолютно все. Так, давайте у нас от, випереш ще звідси одяг. Правда, він, ми не будемо мати де його розвішати, але це вже таке. А, ти все сміття хочеш виконати? Ну, окей. До речі, зараз ми дізнаємось, чи подобається Сарі фруктовий пиріг. Тож, якщо я не помиляюсь, то у минулій серії я випадково натиснула його, щоб його приготувати. Ну, одразу і дізнаємось, чи комусь він подобається. Якщо не помиляюсь, то Сарі, ой, не Сарі, а Луїзі він подобається. Але я не впевнена. Окей, Анно. Супер, ти займаєшся нашою коровкою. Я думаю, ми зараз могли би ам, обміняти наших курей, які вже постаріли, на якісь предмети типу. От. Так. Щось якось хочу гарний кадр підібрати, щось нічого не виходить. Окей. Так, що у нас на рахунок тебе, Луїзо? Вона дуже незадоволена, ну але, але вже як є. Так, вона хоче з кимось поговорити, якось дозвілля своє провести. Ой, я зовсім забула про наших бджо... бджолок. Ну, коротше, бджіл, про наших я забула. А що у нас тут з нашим садом твориться? Це взагалі жах. У нас тут усе заросло бур'янами, у нас тут якісь ці комашки літають. У нас вже все цвіте, все росте, ну я просто, я не можу. Так, Анно. Що таке? Ні-ні-ні. Ага, вона дістала шість бутилочок молока. Це дуже добре.
Окей, що у нас тут з Еріком? Давайте подивимося. Так, його б не завадило погодувати. Ну, я думаю, що цього б... О, ні, у нас ще й унітаз зламався. Клас. Окей, давай ти його швидесенько підеш і погодуєш. Підгузник йому потрібно... Так, йому потрібно змінити підгузок. Окей. І що у нас на рахунок тортика? Ага, вона ще не, не скуштувала його. Окей. Так, як тут твоє прання? Я думаю, можливо, нам потрібно купити ще одну оцю от, а, ці мотузки для одягу, я не знаю, як це правильно називається, щоб ми могли більше розвішати його, ну бо серйозно, нам не вистачає цього. Я так бачу, у нас нещодавно була десь гроза, і схоже, що у нашу лавочку поцілила блискавка. Ой, що таке? Ні, перевіряти його не потрібно, з ним усе гаразд. Я думаю, його б можна було а, переодягнути, тому що у нас доволі спекотно. Я думаю, у будинку хоч і прохолодніше, але все ж таки. Так, що тут у тебе? Угу. Так. Ну і можеш, я не знаю, якось із ним повзаємодіяти, погратися, я не знаю. В принципі, ну тобі є. О, давай. Хоча це якось не для того століття. Але давайте будемо вважати, що вона, типу, посадила Еріка у не ось цю от каль... ну не знаю, це не коляска, ну коротше, що вона якось його за допомогою всякої тканини, всяких хусток прив'язала до себе і так пішла займатися своїми справами. От. Я думаю, це було б досить таки непогано, так як нам потрібно іще багато чим зайнятись. Так, що тут на рахунок тебе? Ти себе, ну, зовсім погано почуваєш, ти дуже виснажена, як нам пише Sims. Але ти можеш полагодити у нас туалет, тому чом би і ні. А, чому ти не можеш його посадити собі на спину, типу як... Аго? Анна? Супер. Давай ти у нас виконаєш підгузок. Я бачу, що... Гей, навіщо ти це зробив? Ну, серйозно?
Окей, схоже, моя ідея провалилася. Ну, окей. Давай тоді Луїза, яка вже у нас трохи тут втомилася, то вона піде і якось позаймається з Еріком. Чом би й ні. От, поговорить щось там до Еріка. Можливо, трохи його повчить чомусь. Де воно у нас тут? От. А, давай попрактикує ходіння чи що там. Так, окей. Ти себе краще почуваєш, тому ти у нас йдеш займатися... А... Йдеш у нас займатися бджолами і нашим садом, тому що, ну, потрібно. От, збираєш у нас а, мід. От, отут от прополиш. Так. Поливати у нас нічого не потрібно, а от від цих от комашок, думаю, не завадило б. Ой, як йому погано, я не можу. Швидше б він уже підріс, того що, ну реально, у інфантів настільки швидко падають ці їхні потреби, що я не можу. Так. Ну, сподіваюся, у вас там розмова щось складеться, того що вам обом не дуже добре, тому... Так, ну, їй сподобався, що їй приготували ланч-пакет, тому я думаю, що їй і сподобався оцей от фруктовий пиріг. Ну, принаймні, ми на це будемо сподіватися. А тобі так зручно через паркан? Ну, окей. Чом би й ні. Так. І я думаю, ти одразу можеш... О, ми можемо дещо покращити. Тут у нас лілії. Що у нас ще тут? Так, а, троянда ні. От помідорки. Так, що ще у нас тут блистить так? Гриби, ага. Гриби ми ще не можемо. От, можемо, ага. Через те, що зараз не, не сезон, то ми нічого не можемо зробити. З полуницею, як я так розумію, що таке саме. Ну, окей, тоді збереш весь врожай. От. І, до речі, давай ти у нас тут використаєш добриво. От, оце от супер-супер добриво.
От. Його використаєш. Можливо, ми... Ой, у вас щось... Я так розумію, ваша розмова не дуже добре почалася.
Guma.
Ну, окей.
Gibik Nardu.
Окей, все, не будемо вам заважати тоді.
Gaza Volmip.
Що у вас уже за цей сентимент з'явився? О, вона його обожнює. Якщо ти його обожнюєш, то чого у вас так стосунки погано? В мінус пішли. Так, окей. Шкода, що у нас немає місця десь якоїсь типу альтанки або ще чогось такого. Давай, йди розсип корм, а то я там бачу, наші кури жаліються, що не мають що їсти, вони голодні і так далі. І будемо вважати, що хтось та й відремонтував, якісь добрі сусіди помогли відремонтувати цю от лавочку. Отож, ти б могла ось тут от зв'язати якийсь ам, одяг. Хоча я хочу, щоб вона у нас зв'язала, почала в'язати іграшки для дітей. Тому що мені здається, це було б саме те. Ну от, елементи декору, пуфи. А, ні. Хоча пуфи. А ну, можливо, є щось цікавеньке, гарне. Ну, трохи не в тому дизайн не того століття. А що? А елементи декору це в нас що? О, який гарний восьминіг, кактус, пінгвінчик, клас. Ага, якась лама чи що це таке? Та, це лама. Черепашка. Все, я знайшла, я, я знайшла, що я хочу. Так, давайте ми зв'яжемо... О, давайте зв'яжемо класичного пінгвіна. От, будемо вважати, що це типу як подарунок Еріку на його день народження. От. Все, ми придумали, все. Супер. Ага. Зараз у нас там може отримати рису характеру відповідально, чи щось таке там у нас писало. Ну, давайте подивимось. Так. У неї з емоційним контролем все не дуже добре. Але от щодо відповідальності, вона дуже відповідальна і в неї висока самооцінка. Ну, от, ну, а це от прямо, прямо Сара. От Сара такою і є. У неї висока самооцінка і все у неї прекрасно. От, давай тоді іди у нас а, робити свій проект.
От. Так, супер. Ти у нас зайнялася садом і все прекрасно, як я розумію. Так, спокійні. Що у нас тут? Чому ці... Ага, все теж спокійні. Просто супер. Іди, будь ласка, почисть лоток. Так, і можеш прийняти ванну. Ну і тобі б не завадило щось поїсти. От, я думаю, зараз ми... От Ерік у нас трохи нехай ще поспить. І тоді ми би відсвяткували його день народження. І здається, доволі непоганою ідеєю. Зараз я хочу зробити гарну фото, гарний скріншот, але... Ой. Та що ж таки, не попадаю на клавіші. Окей. Так, і Сара у мене десь... Не Сара, а Луїза. Так, Луїзо, ти де? Луїзо, ага. Ясно. О, я знайшла її. Супер. Ну, бо справді. Окей, так. Якось так, так от гарно під деревцем собі спокійно в'яже. І ще не знаю, що на неї чекає попереду. Насолоджується, можна сказати, своїм життям. Так, Анну. Угу. Так, ну я думаю, що після того, як вона поїсть, можна було, щоб вона переодягнулася у якийсь ем, менш-більш святковий одяг. От. О, ні, ти зламала наш умивальник. Як так можна, Анно? Так, Луїзі б теж не завадило переодягнутися і щось поїсти. Так, що у тебе тут? От у неї таке от плаття, така сукня. Так, що тут у тебе, Саро? Давай ти теж у нас переодягнешся, ну, це зробиш ти вже трішечки пізніше, так як ти не надто голодна. Тому. Еріку, ти чого проснувся? Ану бігом поспи. Швидесенько спи давай, то я чекаю, поки він виспиться, а він у нас тут цей. А він у нас не спить. Я в шоці. Так, а ну, де у нас тут стосовно розмірів кімнати, він у нас... Ага, він у нас маленький. Ну, з ним можна якось взаєм... Ні, його він як статуя. У нас по більшій логіці. Так, давай ти у нас теж підеш щось поїш.
От. Це у нас що? Це у нас шерсть. Окей. Так, і Анну. Я пам'ятаю, я хотіла обміняти наших а, курей. На що? Хм. Давайте на якісь інгредієнти ми обміняємо. Так, яка там курка? От. А, це не курка, це півень. Чи ні? Чи курка? Я вже заплуталась. Ні, то курка, от півень. Що це зі мною? Ага, оця от курочка біла. Що, серйозно, у нас що, всі кури стали? Та ви знущаєтесь. Серйозно, у нас усі кури... У нас усі кури вже старі. Капець. Ну окей, давайте ми продамо оцих от трьох, а цих двох залишимо. Ну я в шоці. У нас усі кури старі. Ну окей, у нас тільки один півень дорослий. М-да, ясно. Сумно якось. Що це таке? Ага. Так, давай іди переодягайся і скористайся туалетом. Угу. Супер. І, думаю, можна починати наше свято. І так, давайте вже починати наше свято. Ой, на що я закрила це? Я хотіла дістати тортик. Наш пиріг. Медовик. Так, де він тут? От. Якось, ну, ні, не хочете так, ну окей вже. Давай ти у нас теж ось тут от сядеш. Ні-ні-ні, не йди, не йди на другий поверх, я тебе прошу. Не потрібно. Так, ну він майже більш виспався. Але я хотіла, щоб він більше виспався, ну але вже як є. Так, давай святковий одяг якийсь йому теж одяг... одягнемо то. Так, і будемо ам, загадувати бажання для Еріка. От, а ви поки що можете собі тут поговорити.
No, no, no. Yeah, Bobby.
Так. Позахоплюйся цукерками, хоча я не впевнена, що ти їла от цукерки як цукерки, типу.
Elvira. New. Rola? Oh, Sababa.
Ну, максимальні солодощі, які вона їла, це якийсь пиріг, максимум якісь, ще якісь кекси або щось таке.
От у них є там сентимент.
Wabarani Zinze. Bayumi.
Про що?
Jaspa Xi.
О, про щасливі спогади, от.
Ah. Ah.
Ти куди його понесла? Ну, бо так, спершу, я не розумію, чому всі ми не, мож... не виконують останнім часом дії у тому порядку, в якому я їх даю. Насправді, це нереально нервує. Тому що, ну, я дала спершу переодягнути Еріка, а потім вже йти і задувати із ним свічки. Чому так не можна? Нормально.
Barza?
Давай, допоможи йому задути свічки.
Bethate Shamagra. Pithatow.
Так.
Hanathoy Narble.
Звісно, шкода, що Кай не побачить дня народження свого сина, але вже як є,
Batanabi. Avenue Smishy. Grinoy Noi.
так вже сталося. Так, і давай.
Elvin Chero.
От якось, якийсь гарний кадр, менш більш. Так, на пам'ять. Ну, і Сара трохи у нас тут в кадр попала. Просто я не знаю, мені здається, він буде дуже гарним. Він такий милий, і от те, що я вам скажу, що у цій династії у всіх персонажів така гарна генетика, що, ну, справді дуже гарна. Так, і він у нас був обережним. Який у нас тепер? Він тепер у нас буде липучка. Ну, я навіть не знаю щодо Еріка. Ну, наче йому підходить така риса характеру. Давайте почитаємо. Він у нас буде сором'язливим, сумувати за домом. І, і, і що йому потрібно буде багато допомоги інших сім'їв. Ну, коротше. І так, давайте подивимось.
Bachi.
Ну, мені здається, він просто копія Кая. Ну, от справді. Хоча ні, я бачу риси і від Анни. От, от якийсь там колір волосся і колір шкіри. Хоча, ну окей, я не знаю, від кого колір шкіри.
Noi.
Але мені здається, що він копія як Анни, так і, так і Кая. І у цій династії, ну от як я вже казала, просто неймовірні гени. Тому що я не знаю, як це працює, але ну, я цих персонажів створювала сама. І вони гарні, але мають, кожен має якісь свої особливості. У Анни це у нас отакий от колір волосся, ні рудий, ні коричневий. І плюс у неї, окрім форми зубів, у неї ще наче десь був от, оцей от перчик.
От, це її така особливість. У Луїзи за Сарою це колір волосся, звісно, але це веснянки. От. Ну, коротше, ось так от виглядає Кай, не Кай, не Кай, а Ерік. А уже переодітого і так далі ви побачите його у наступній серії. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал. І зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!